Всім доброго дня, вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні ми будемо вам показувати, як зазвичай, новиночку. Це ENEY TY404 з кабіною, як ви можете бачити. Маса такого трактора заявлена 1800 кг, а точніше масу ми будемо з вами зважувати в Михайлівці-Рубежівці на нашому майданчику. Тому підписуйтесь, хто не підписаний. Поїхали. Колісна формула 4х4, передня гума, бачимо, розпочнемо з неї, як зазвичай, 7,5-16, диск розбірний, колія 1,20 м, регульована, технічні характеристики точні, дивіться на сайті tvmac.com.ua. Задня гума. Задня гума тут у нас йде 12,4 на 24, хотілося б її бачити 28, так як крила задні тут, бачите, такі об'ємні. Але що маємо, те маємо. Диск розбірного типу, довантажувач на 31 кг, також колія регульована по пів осі. Так, передній міст. Друзі, передній міст, подивіться, який тут оснащений боковим косозубого типу, іде тут бортова, друзі, ось подивіться. Гідрооб'ємне рульове керування. Бачимо, що, як зазвичай, кожухами захищений циліндр на гідропідсилювач керма. І попереду, як зазвичай, ці кумедні 4 довантажувачі. Хотілося б їх, щоб тут було 6, але що є, то є, друзі. Підкапотний простір. Капот відчиняють два газових упори, як зазвичай. Друзі, бачимо, що тут акумулятор 120-очка, маса, дуже зручна, компактна в захищеному місці. В принципі, порядочок. Також відіграє роль довантажувача попереду у нас акумулятор. Що є, то є. Двигун у нас іде фірма Laidong, КМ490 БТ-шечка, 29,4 кіловати, друзі. Охолодження йде рідина з примусовою циркуляцією, антифріз залитий, як зазвичай, бачимо, G12 зеленого кольору. Отака от зеленка. Так, бачимо компресор кондиціонера, радіатор кондиціонера. Окремий, як зазвичай, бачок мастила йде в гідрооб'ємне рульове керування. І бачимо додатковий додатковий розширювальний бачок, в якому також на донечці антифріз. Також у нас іде двигун на компресорі, бачите компресор. І бачимо, пневморедуктор йде, так як тут є ще стоянкове гальмо на ваш прицепчик, друзі. Такі от фішечки. Боковий пластиковий паливний бак, заявлено його об'єм 40 літрів. Бачимо, інтегрований сюди отак от сходинки, дуже прикольно і цікаво зроблено. Циклончик і масляна ванна збільшеного йде у нас об'єму. Дві сіточки різної щільності, як зазвичай. Свічка розжарювання, а у нас іде одненька. Друзі, генератор 14-вольтовий, 350 Вт, друзі.
3 кВт у нас іде сам стартер і, як зазвичай, два роздільних насоси на гідрооб'ємне рульове та на задню навісну систему, друзі. По електрообладнанню тут у нас іде блок з запобіжниками, ось захищений в такому пластиковому контейнері, друзі. Все дуже добре, добре зроблено. Також бачимо ось знешумлення і, в принципі, якісно зроблено, як зазвичай. Ресівер у нас розташований у правій частині під кабіною. Це місце вони використали, в принципі, досить і досить непогано. Бачимо подушки одразу вже подвійного типу. В принципі, чудесно. Також бачимо сходинки у нас по правій стороні. Перейдемо до задньої частини. А, до речі, друзі, щеплення тут іде двохдискове, щоб ви розуміли. Так. Позаду. Подивіться, чулки дуже і дуже зразкового йдуть типу, реберного типу. Бачите, такі вони, форма така у них цікава. Подушки також ззаду. І навісна система йде трьохточкова, друзі. Трьохточкова з примусовою гідравлікою, два виносних гідроциліндри, третя точка на гачку, і йде у нас в базовій комплектації отака от поперечина з регульованим, в принципі, отакою от цапфою. Також бачимо ось ще один під'єднувальний прилад під ваш прицепчик. Крім того, оснащено йде крюковою системою. Змінні, коротше, яблуки йдуть, щоб ви розуміли. Вал відбору потужності тут іде, опа, зараз покажемо. Шестишліцевий, друзі, на дві швидкості 540 та 1000 обертів відповідних, як зазвичай. Так, бачимо також тут одна із фішечок. Керування гідравлікою з місця. Ось наш рычажок. Самі собі незалежно чик-чик і займаєтесь. Пневмоконектор під повітря, друзі. Розеточка електрична під ваш прицепчик. Бачимо розподільник тут широкого спектру. Бачимо, він чотирьохсекційний, три плаваючих. Один вихід, до речі, наперед. Зараз покажу вам. Нічого вам не потрібно робити. Ось, йдемо. Бачимо, одна пара. Тут, до речі, вона йде з плаваючим режимом, щоб ви розуміли. Ось така от фішечка. Додатково йде бачок у нас на мастило в гідрооб'ємну рульову систему навісну. І в теорії тут окремо йде масляна ванна. Так, пойдемо далі, далі, далі. Що ми позаду бачимо? Камера заднього виду, бачимо 6 додаткових освітлювальних приладів і дві мигалочки для того, щоб може використовувати трактор для комунальних робіт. До речі, вантажопідємність трьохточкової навісної системи 780 кг. Чудесно, як на мене, дуже. Номерна табличка також є з підсвіткою. Скляна повністю у нас іде дверцята, як з лівого, так і правого боку. Рівна підлога, підвісні педалі.
Сидіння з регулюванням, як зазвичай, по вазі та по наближенню до керма. Кермо йде без регулювання. На стелі у нас тут керування кондиціонером, управління освітленням, двірничками. Він є у нас попереду, позаду немає. Музичка, освітлення салону. Бачимо тут під фільтр салону відповідні отвори, але точно запевнити в тому, що він є, не можу поки що. Магнітолка, дефлектори, музичка, вентилятор, шторка сонцезахисна і у нас є тут також дисплейчик під камеру заднього виду. Так, по перемикачам. Їх тут, як зазвичай, безліч. Коробка основна йде 4 основних передачі, повишений, понижений хід і реверс під лівою рукою. Вал відбору потужності, рычаг і підключення-відключення переднього мосту. Педалі я вже казав, що підвісні, і стоянкове гальмо у нас іде ручного типу, от таким от чином фіксується і відтискається. Друзі, ось подивіться, ось він, власне, важіль на пневмогальмо, пневмостоянкове гальмо на прицепчик. Ось в цьому місці розташований. Друзі, ще від себе хочу додати швиденько, що бачимо тут в салоні обладнано бачком на склоомивач. Ось ручний газ. Бачите, все одразу сказати нереально. Запускається трактор через безпечний вижим щеплення. Щеплення витискаємо і запуск відбувається. Хоп. Все, приборна панель у нас іде, бачимо механічні показники, температура, тахометр та паливо. Також бачимо купу різних індикаторів, друзі. Мотогодини йде електронне обчислення. Керування освітленням, бачимо, також іде на тиск в системі датчик. І глушиться трактор примусово, таким от чином. Блокування диференціалу є по наявності, під правою рукою знаходиться. І тут же знаходиться у нас важіль на керування трьохточковою системою. На плаваючі режими у нас отакі от крутої форми йдуть важелі. Також є USB-вихід, прикурювач, різні піддивайсники, підстаканнички, все що завгодно тут доступно. Також коврик бачимо резиновий, отакої на піновій основі. В принципі, дуже і дуже гарно зроблено. Стосовно герметизації, у них дуже і дуже непогано все виконано. Сидіння хотілося б бачити покраще, але що є, то є, друзі. Ціна 11 тисяч доларів. Доставляємо в будь-яку точку України. Телефонуйте, можна замовити також на сайті. Бажаємо всім всього найкращого. Пишіть в коментарі, що я не сказав, можливо, що сказав не так. Поправляйте. Всім бажаю здоров'я. Пока-пока.